Якщо ви не почнете робити це, то раз за разом будете втрачати дуже цінних і дуже важливих для вашого підприємства кадрів, які потім підуть до ваших конкурентів і будуть піднімати їм бізнес, в той час посилюючи рівень тиску на ваш бізнес, забираючи від вас ваших клієнтів і тим самим стимулюючи вас якомога швидше закрити свій бізнес. Тож про те, які помилки зазвичай допускають підприємці при роботі із своїми кадрами і як їх не допустити, як правильно із ними взаємодіяти, щоб не втратити жодного цінного кадра, який прийде у ваше підприємство, чи, можливо, він вже прийшов, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Дуже часто із практики я зустрічаю таку ситуацію у підприємців, що до них приходить працівник, вони його беруть до себе в колектив, він працює, працює, але по ряду параметрів, коли от підприємець спостерігає за його роботою, чи в процесі того, як він спілкується з іншими працівниками, які працюють у нього на підприємстві, і вислуховує їхні думки відносно цього нового кандидата, він може отримувати недостовірну інформацію, недостатньо проаналізовану інформацію. Ту інформацію, яка може дуже сильно нашкодити його підприємству. Яким чином може нашкодити? От до вас прийшов кадр, так, він себе ще не проявив у вас на підприємстві. Ще не пройшло достатньо часу для того, щоб він себе як потрібно проявив. Ви спостерігаєте за його роботою, можливо, дивитесь на показники, але в більшості випадків практика показує, що підприємці в малому бізнесі не слідкують за показниками, немає чітких параметрів, по яких вони аналізують роботу своїх працівників. І приймають рішення на око, оцінюють, добре працює цей кадр чи погано він працює. І дуже часто вони використовують критерії оцінки такі, як подобається мені цей працівник чи не подобається мені цей працівник. Таку доволі суб'єктивну оцінку ставлять. Є інший варіант оцінки, як я сказав раніше, коли ви слухаєте своїх інших працівників. Але ви забуваєте один дуже важливий момент, що працівники, які у вас працюють, так само дають суб'єктивні оцінки. Вони оцінюють яким чином кадра, який до вас прийшов. По тому, як вони з ним спілкуються, по тому, як він спілкується з їхніми колегами, якщо, наприклад, вони працюють в різних відділах, і на основі ось такого зіпсованого телефону вони роблять певні висновки про людину. І отримуючи одну суб'єктивну інформацію від себе на основі тих спостережень, які ви робите, отримуючи інформацію від своїх підлеглих, від своїх менеджерів, якщо у вас такі є, які також можуть суб'єктивно оцінювати людину, яка до вас прийшла, ви робите наступне.
Ви в себе в голові складаєте певну картину, певне уявлення на основі ось таких суб'єктивних думок. А далі що ви робите? Ви формуєте певний образ людини, яка до вас прийшла, вже він є. Наприклад, він буде негативний, ця людина не старається, вона не дає такі показники, як мені потрібно, вона не дає той результат, на який я очікую, вона мені не вигідна. Тим не менше, будучи підприємцем, у вас є певна схильність до аналізу. Ви все ще намагаєтесь прийняти рішення на основі певних спостережень. Тобто ви ще даєте час цій людині проявитися, вам ще недостатньо даних для того, щоб прийняти остаточне рішення про людину. Плюс додайте сюди той фактор, що в принципі знайти працівника на сьогоднішній день доволі складно. І ви не поспішаєте приймати остаточних рішень відносно цього конкретного кадра. Тому що ви робите далі? Ви далі спостерігаєте за цією людиною, чи продовжуєте слухати своїх підлеглих, своїх менеджерів, що вони ще скажуть про цю людину, як вона себе ще проявить. І тут є один дуже цікавий момент. Так як у вас вже є сформована певна картина про цю людину, ви починаєте, як то кажуть, підганяти факти під теорію. Тобто, що це означає? Це означає, що ви починаєте збирати ту інформацію про нового кадра, яка якраз таки підтверджує те ваше уявлення, ту вашу картину, яку ви собі в голові сформулювали. Наприклад, якщо ви сформулювали картину про цього працівника як неефективного, який не вписується в терміни, то відповідно ви починаєте от збирати схожі дані. От, наприклад, хтось сказав, от там Іван знову терміни зірвав по виконанню проекту. Чи, наприклад, Іван знову не виконав завдання так, як потрібно, і ви починаєте ось ці дані все більше і більше збирати. При тому ту інформацію, яка, наприклад, показує цього працівника, в даному випадку Івана, з хорошої сторони, ви сприймаєте крізь пальці. Ви її ніби в одне вухо впускаєте, а в інше випускаєте. Тобто ви не надаєте цій інформації такої важливості. Чому? Тому що у вас є в пріоритеті ваша картина, ваше сприйняття цього працівника. Так як ви глава підприємства, то ваше слово є найголовнішим. Ви приймаєте остаточне рішення в себе на підприємстві відносно того чи іншого кадра. І ось так ви продовжуєте одну інформацію відсіювати, другу притягувати, і у вас формується ще більш чіткіша картина. Але коли ви цю картину доповнюєте тільки негативними рисами, тим, що от Іван знову не встиг, там Іван знову не виконав завдання, у вас починає шліфуватися ваша основна картина, ваше основне уявлення про цього кадра. І в один момент ви приходите до критичної точки і кажете: Іване, ти мені не підходиш, ми з тобою не спрацювалися, ти зриваєш проекти, ти роботу виконуєш не так, як потрібно, не так, як ми очікували, тому ми з тобою попрощаємось. Далі Іван пише заяву на звільнення і йде у вільне плавання, так би мовити. Ну і ви продовжуєте далі працювати, далі ви знову шукаєте людину на цю вакансію і забуваєте про це. Проте через певний час до вас доходить інформація, що цей же Іван пішов працювати до вашого конкурента. Іначе, здається, нічого такого надзвичайного не відбулося. Класична робоча ситуація. Ви позбуваєтесь тих кадрів, які не є цінними для вашого бізнесу, які не дають тої користі, яку ви очікуєте від них отримати. І все було би добре. Проте є один дуже важливий нюанс. Ви дізнаєтеся, що цей самий Іван влаштувався на роботу до вашого конкурента, і через декілька місяців він став одним із топових працівників у його компанії. Він дає високий результат, він показує хорошу роботу, він починає рости по кар'єрній сходинці. І ви дивуєтесь, чому так, в чому ж проблема? Ну він же ж в мене працював, він мені бізнес, по суті, мінусував. А конкуренту він дає такий результат. І тут є ще один цікавий момент. Іван, навчившись працювати у вас, ті знання, той досвід, який він здобув у вас в процесі роботи, він його розкриває вашому конкуренту. Він ділиться з конкурентом тими напрацюваннями, які отримав, працюючи з вами. І тим самим дає конкуренту перевагу над вами, тому що конкурент отримує доступ до тих інструментів, які використовуєте ви. Буває навіть таке, що працівники можуть із собою потягнути клієнтів, взяти ваших клієнтів, потягнути їх зі собою як вагончик, потягнути їх зі собою до вашого конкурента. І вже вони від вас підуть туди, приносити кошти вашому конкуренту. В результаті ви починаєте недоотримувати той дохід, який отримували раніше. І далі підприємці починають рвати волосся на голові, думати, в чому ж я помилився, чому так сталося, як же так я не розпізнав такого цінного кадра. І що відбувається далі? Далі у них виникає бажання цього кадра повернути собі, зробити усе для того, щоб цей кадр повернувся і почав працювати у вас. Але тут є декілька варіантів розвитку подій. Або цей Іван в даному випадку вам відмовить одразу і навіть не буде розглядати вашої пропозиції, або він поступить хитріше і почне диктувати вам свої умови, на яких він готовий до вас прийти. Що це можуть бути за умови? Він, наприклад, захоче, щоб ви йому платили більшу зарплату. І що це означає для вас? Це означає для вас те, що даний працівник буде обходитись вашому бізнесу дорожче і, можливо, навіть і не буде вигідний. Проте ви розумієте, що тут цінність, яку він дає вашому конкуренту, вона є велика. Ви починаєте дивитися на Івана зовсім по-іншому, ви бачите його потенціал. І ви розумієте, що вам було би цінно мати, вам було би важливо мати цього кадра в себе. І це вам важливо зробити не тільки для того, щоб саме цей цінний кадр працював у вас. Ви хочете це зробити із метою, щоб ті знання, які він отримав у вашого конкурента, він повернувся до вас, переніс вам і розпакував у вашому бізнесі. Проте зазвичай це не вдається зробити, тому що підприємці не готові пропонувати кращі умови для роботи цим працівникам. Вони не готові йти на зустріч, не готові по різних причинах. Хтось не готовий через жадність, хтось не готовий через принцип.
Хтось не готовий через те, що боїться, не знає, як це повернеться, окупиться це чи не окупиться для його бізнесу. Проте в той момент, коли цей Іван пішов до вашого конкурента, працює в нього, розвиває його бізнес, його бізнес починає зростати, а ваш бізнес починає недоотримувати. Якщо раптом ви запропонували цьому працівнику умови роботи, щоб він повернувся до вас, запропонували йому повернутися назад до себе на свою вакансію, і цей працівник погодився, але диктує вам свої умови, тут потрібно подивитися з декількох сторін на ситуацію. Проте тут дуже важливо врахувати ще один підводний камінь. Якщо ви запропонували цьому працівнику роботу, він наче як погоджується повернутися до вас, але дає свої умови, на яких він готовий до вас повернутися. Тут є два цікавих момента. Перший момент – він може бути невигідний для вашого бізнесу, ті умови оплати можуть бути невигіднішими для вашого бізнесу, і якщо ви на це підете, то потім ви потрапляєте в дуже неприємну ситуацію. Що людина, зрозумівши, що ви готові йти на уступки, буде, працюючи у вас, продовжувати ставити свої умови. Тобто через певний проміжок часу вона може знов сказати, що от мені потрібна вища зарплата, може використовувати таку маніпуляцію, яка от до мене недавно зверталися з такої-то компанії, пропонували мені таку зарплату, і я не знаю, варто чи не варто. Тобто він буде вам натякати на те, що слухай, підніми мені зарплату. І ви, навчені своїм попереднім досвідом, боячись знову пектися, будете йти йому на уступки і підвищувати йому зарплату. Причому не завжди це буде об'єктивно, не завжди це буде вигідно для вашого бізнесу. І тут виникає питання, а що ж робити, як правильно діяти в такій ситуації? І найправильніше рішення у цій ситуації буде те, що ви взагалі не будете допускати до таких ситуацій. Ви не будете поспішати із звільненням кадрів, які в перспективі можуть розпакуватися у вашому бізнесу і потім дуже сильно витягнути його. І для того, щоб ви в подальшому не помилялися і щоб ви знову не звільняли цінних кадрів, а потім не думали, як їх повернути до себе на підприємство, вам потрібно навчитися одразу визначати таких працівників, тих працівників, які можуть в подальшому розпакуватися у вашому бізнесі і витягнути його на новий рівень. І виникає наступне питання, а яким чином навчитися, як визначати таких працівників? І насправді тут є декілька рекомендацій. Перша рекомендація – ви не повинні допускати тих помилок, які допускали раніше, коли приймали рішення про те, щоб звільнити того чи іншого працівника. Яку помилку ви допускали? Ви допускали ту помилку, що ви приймали рішення на основі своєї суб'єктивності і на основі суб'єктивності своїх працівників, своїх менеджерів. Тобто ви оперували особистим відношенням, особистою симпатією до того працівника, ви оперували симпатією свого колективу відносно цього працівника. А як було би правильно зробити? А правильно було би зробити таким чином, що ви прив'язуєте цього конкретного працівника до конкретного показника, до цифр. Ви прив'язуєте працівника до цифр.
Якщо це продавець, то ви прив'язуєте його до суми продажу, кількості продажу, до прибутку, який він повинен принести вашому бізнесу. Після того, як ви прив'язали своїх працівників, особливо нових, взагалі всіх прив'язали до конкретних показників, ви вже зможете визначати, наскільки великим є вклад того чи іншого працівника у ваш бізнес, і тим самим будете розуміти, наскільки цінним є той чи інший працівник для вашого бізнесу. Друга рекомендація: вам потрібно встановити термін, термін, який ви даєте для того, щоб цей працівник себе проявив. Тобто ви кожному новому працівнику даєте певний випробувний період, за який він себе повинен проявити, в певних показниках, які ви для себе виділили, по яких ви оцінюєте ефективність цього конкретного працівника. Наприклад, ви берете випробувний термін три місяці, і за три місяці цей новий працівник повинен вам заробити сто тисяч умовних одиниць. І тут виникає наступне питання: а якщо цей новий працівник не впишеться в той випробувний період, який ви поставили, але при тому, якщо би ви дали йому більше часу, він би не тільки зміг досягнути поставленого результату, але й перевершити його і, можливо, стати найкращим працівником в вашому відділі. Що робити в такому випадку? В такому випадку я даю третю рекомендацію, і вам потрібно термін продовжити, зробити ще один термін, резервний. І яким чином ви определяєте цей термін? Якщо другий термін ви определяєте шляхом розрахунку середнього значення, тобто за скільки часу в середньому ваші працівники досягають того показника, який ви їм ставите як плановий, наприклад, в продажах. От в даному прикладі, який я вам приводив, середньостатистичний показник – це є три місяці. Тобто за три місяці в середньому ваші працівники можуть досягнути продаж сто тисяч умовних одиниць. І тепер ваше завдання продовжити цей термін. І для того, щоб створити цей резервний термін, ви що робите? Ви дивитесь на показники вашого працівника, який найдовше розганявся, у якого найбільше часу зайняло те, щоб дойти до цього плану, щоб виконати цей план. І ви ставите цей показник як резервний. Тобто, якщо ваш працівник не вийшов до показника за три місяці, тут включається резервний план, за який ви даєте ще час цьому новому працівнику себе проявити. І в той момент, коли ви даєте своєму працівнику додатковий час, резервний час для того, щоб досягнути показника, який ви поставили, ви намагаєтесь розібратися, чому ж так сталося, чому йому не вдалося за той же час, що й більшість ваших працівників, досягнути планового показника. Ви спілкуєтесь з цим працівником, ви аналізуєте його роботу. Якщо це продавець, ви прослуховуєте його перемовини з клієнтами.
Це потрібно не тільки для того, щоб допомогти цьому конкретному працівнику, це потрібно також для того, щоб докрутити свою систему навчання, тому що кожен новий працівник, який приходить до вас на підприємство, він проходить певний тренінг, певне навчання. І, можливо, в цьому моменті у вас є проблеми, можливо, тут є недопрацювання, і завдяки аналізу ось цих проблемних зон, коли ви плідно працюєте із тими працівниками, яким потрібен резервний час для того, щоб досягнути планового показника, який ви їм поставили, ви виявляєте усі ці труднощі. І завдяки тим виявленим проблемам ви докручуєте свою систему навчання. Це робиться для того, щоб у вас все менше і менше людей потребували цього резервного часу, щоб все більше і більше людей змогли досягнути за середній проміжок часу планового показника, тим самим окупили себе і свою роботу, і швидше почали приносити прибуток вам і вашому бізнесу. І ось тут, коли ви починаєте плідно працювати із тими працівниками, яким потрібен резервний час, ви будете виявляти усі ці причини. І якщо серед усіх цих причин ви виявите, що працівник просто лінується, працівник просто ухиляється від роботи, він не прислухається до своїх менеджерів, він не прислухається до тих рекомендацій, які ви йому даєте, тоді варто робити висновок, що в дійсності цей працівник вам не підходить. Ви зробили усе можливе для того, щоб йому допомогти, для того, щоб витягнути його, а він цим шансом не скористався. Тому зробіть висновок, для чого вам такий працівник. Він не старається тут і з високою ймовірністю він не буде старатися ні у ваших конкурентів, ні де взагалі. Є різниця між працівниками, які не можуть спочатку досягнути поставленої цілі, але можуть в подальшому. А є різниця між тими працівниками, які не хочуть досягати цих цілей. Вони просто хочуть прийти на роботу, посидіти за робочим місцем, піти додому, і два рази в місяць вони хочуть отримувати зарплату. При тому, працюючи від дзвінка до дзвінка, так би мовити, вам такі кадри не потрібні, вони результату вам не дадуть, як би сильно ви не намагалися їх стимулювати. Простіше знайти заміну таким працівникам. Проте нюансів у роботі із такими працівниками, із тими, які потрапили у резервний термін, дуже багато, і розкрити їх всіх в одному відео дуже складно. Тим більше, що кожен бізнес унікальний, кожна ситуація унікальна, тому якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашому бізнесі, як конкретно в вашій ситуації врахувати усі ці нюанси, які саме нюанси потрібно врахувати, як правильно вистроїти роботу у цей резервний період, щоб цей працівник все ж таки виконав план, який ви їм поставили, а не в черговий раз ви йому виплатили зарплату, а результату ви не отримали. Тому якщо ви хочете вистроїти правильну роботу із такими працівниками, приходьте на консультацію. Записатись можете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.